Добрий день всім! Вітаю вас на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Сьогодні у нас з вами чергова зустріч, і я, як завжди, хочу показати наші знахідки, цікаві знахідки. Сьогодні дуже, дуже цікаві знахідки. Але спочатку подяка всім тим, хто дивиться мої сюжети, хто підписується на мій канал, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Я дуже вдячна вам за увагу до моєї роботи. І я щаслива, що у вас є можливість, бажання подивитись мій черговий ролик. І спочатку хочу вам показати свою знахідку, похвалитися цією знахідкою. Я, якщо є можливість, обов'язково купую український посуд або українські фігурки. У мене вже є травнева ніч. А оце я зустріла таку парну композицію скульптурну від Коростень. Я потім подивилась в інтернеті, коли шукала, то побачила, що це виготовлено, ці фігурки виготовлені на Коростенському фарфоровому заводі. Коли, не знаю, бо на денці стоїть Радянський Союз виготовлено. Тобто до 91-го року точно, а вже пізніше. Дуже вона лірична і одна, і інша фігурка. Назви різні я зустрічаю, і пісня, і гуцули на полонині, різні назви. Гарне таке. Такий розпис чудовий. Є два види розпису цих фігурок. Ну, от у мене ось такий. І автор, художник-фарфорист, відомий український Валентина Трегубова. Ну, пишаються цією знахідкою. Хотілося б дізнатися, чи рідкісні вони, бо на сайтах українських я побачила тільки два приклади, і те вони були продані в минулому році, в 23-му році. Ну, а тут на німецьких сайтах вони досить дорогі, ці фігурки. Ось така знахідка. Тепер переходимо до німецького посуду. Трапились дві шкатулки, дуже романтичні, вони невеличкі за розміром, в гарному стані. І це компанія Villeroy & Boch. Ось тут є тільки на кришці позначення романтичні сезони. Виявляється, є такі тарілки, теж декоративні на стіну, але ось мені трапились саме шкатулочки. Весна? Ні, осінь, перепрошую, <laughs> осінь. Така шкатулочка. Колір лавандовий самої шкатулочки, але це оздоблення, воно теж перегукується в кольорі. І зима.
Ось такий малюнок. Та сама набережна річки, той самий стілець, можливо, та сама дівчинка, але в інший період. Дуже-дуже симпатичні, прості, але неймовірно елегантні шкатулки. Ну, я їх забрала, звичайно. Ще зустрілась ось така маленька <clears throat> розеточка, напевно, да? Вона білого кольору, але трошки сіруватий. Порцеляна сама трошки сірувата. Тут ручний розпис у вигляді листочка. Подобаються мені речі от у вигляді листочка. Вони завжди, завжди ефектні. Тут ручний розпис і позолотою, і самі квіти. І це компанія Дрезден. Клеймо, яке ви бачите на денці, тут навіть позначка, напевно, художника. Таке клеймо ставилось з 1901 року, до якого я не дуже розумію, але я думаю, що вона не дуже стара. Не знаю, чому я так думаю, але це ручний розпис і відома компанія Дрезден. Маленька, зовсім маленька. Так, мабуть, сантиметрів 5 ця довжина, і так само трошки там, напевно, 5-6 ширина, скажімо. Ось така річ. Ще одна тарілочка, вже більшого розміру, 19 см діаметр. Улюблена багатьма глядачами порцеляна прорізна з деколлю, відомою деколлю. І тут компанія Marienbad, це, я так розумію, вона німецька, але нічого про неї не знаю. Завжди це гарний посуд. Але тут я знайшла невеличку, невеличку пічну тріщинку, коли вже вдома роздивлялась. Вона вкрита поливою, її майже не видно. Але вона є, тим не менш. Ось така тарілочка, теж цікава знахідка. Ще одна тарілочка, <clears throat> теж 19 см діаметр, дуже ефектна. Я її зустріла, так якось впало око відразу. Вона в стані нової. В центрі малюнок – це деколь. І хвилястий краєчок, форма. Дуже красивий оцей такий візерунок, золотий візерунок по краєчку. Тарілка від компанії Фюрстенберг. І таке клеймо ставилось з 1918 року. Ну, я думаю, вона не пізніше 70-го року, виглядає вона зовсім новою. І серед пошуків, які я здійснила в інтернеті, саме такий малюнок от з цими золотими деталями, елементами, частіше зустрічається в 20-30-х роках. Можливо, це пізніша репліка, бо стан гарний у тарілки. Можливо, це десь 60-ті роки. Не можу нічого сказати, але ось така річ, досить красива, ефектна. Наступна знахідка – менажниця, так звана, або кабарет.
Ну, призначена, ви розумієте, для якихось закусок таких дрібних. Вона дуже гарна, кобальтове криття, матове золото, воно матового такого відтінку. Дуже красива ручка фігурна. І це компанія Піркінхаммер, Чехословаччина. Ось така вінтажна менажниця зустрілась мені вперше. Тому, звичайно, я її купила. А тепер антикварна річ, набір, десертний набір від компанії Thomas. Thomas Ivory, так званий. Ось так виглядає клеймо. Вони тут трошки різні клейма. Є такий варіант, а є ось такий варіант. Але вони від одного сервізу, від одного набору на ніжках, на одній ніжці ось так виглядає денце головної тарілочки. Широкі, ця частина широка, теж говорить про старовину. Це 20-ті, напевно, роки, ну, можливо, 30-ті. Неймовірно ніжна. У мене була колись весною, я придбала подібний набір, він був вкритий таким сірим кольором, а оце інше оформлення, але це колір слонової кістки, перепрошую, 6 маленьких тарілочок і одна велика тарілочка. Ось така теж чудова знахідка, на мій погляд. Тепер я хочу вам представити предмет, який не відразу зрозуміло, що воно таке, але це ваза. Це ваза для сервірування столу. Їх було, це я купила на гаражному фломаркті, де були переважно дитячі речі, ну нічого такого. Тільки ось такі, три були такі вази, з них цілим виявилась тільки одна. І я дам фотографію, як це виглядає на столі. Колір слонова кістка, вона досить, ну, важка, я не можу сказати, але така не дуже легка, не тоненька. Тому що тут і сама ця порцеляна, вона не тоненька, але неймовірний рельєф. Такий, знаєте, рельєф, ну таке бароко-бароко зовсім німецьке. І навіть оці форми, вони не маленькі, вони такі, ну тут є простір, де його розташувати. Неймовірна штука. І це, люди, це Німфенбург, початку ХХ століття. Таке маркування ставилось з 1895 року, а ось зеленого кольору маркування з 1900 року ставилося. Ну, продавчиня, це жіночка, яка продавала речі зі свого дому, її мами. Річ, ну, теж, мабуть, воно дісталось десь так від бабусі. Сама жіночка досить поважного віку, тому зрозуміло, що антикваріат, антикварна. Вперше мені зустрілась взагалі така ваза. І, звичайно, якщо ставити її на столі, прикрашати квітами, то вона не домінує як ваза на столі. Знаєте, як буває, ти накриваєш стіли так, щоб люди бачили один одного. А ось такий варіант, він, напевно, особливо ефектним може бути. Ось така рідкісна, я навіть сказала би, унікальна знахідка. Наостанок хочу показати вам два чайних тріо. Ви вже їх бачили на столі. Перше, ось таке колір слонової кістки порцеляна, золото, золоті елементи в оздобленні. Ось така ручка, рельєфи зовні, але чиста чашка, нема більш нічого, окрім цих рельєфів. Блюдечко в такому ж декорі і тарілочка. Тріо в гарному, дуже в гарному стані. І це Оскар Шалер. Таке клеймо ставилось близько 1921 року. Починаючи з 21 року, але десь так. Цього періоду клеймо, так каже каталог. І наступна трійка має ось такий вигляд. Це <clears throat> Розенталь періоду 1957-61 рік. Ось така теж слонової кістки колір порцеляни, дуже ніжна, в гарному стані, такий малюнок зовні. Осінній такий малюнок. Всередині теж є квіточка, денце, клеймо, денце в вигляді ніжки або спіднички такої. Блюдечко теж з елементами квітковими. Красиве. І така тарілка, яку фактично можна ставити на окрему підставку і насолоджуватись цим виглядом. Витончений, елегантний, аристократичний розенталь. Ось така моя думка.
І це останній предмет, який я хотіла показати в сьогоднішньому огляді. Отже, на цьому все. Шановні друзі, маю надію, що вам посуд сподобався так само, як і мені, бо я намагаюсь купувати виключно те, що подобається мені, і тому, скажу чесно, мені дуже важко розлучатися з цим посудом. Хочу наголосити, що практично весь цей посуд, окрім моїх гуцулів коростенських, буде виставлений тільки в Telegram-каналі. Кожного разу я дуже нервуюсь, коли мені треба, хтось раніше намагається замовити, і мені важко відмовляти, а хтось чекає в Telegram-каналі, не телефонує, не пише. Тому давайте, я дуже надіюсь на розуміння і хочу ще раз сказати, що в середу о 8 вечора за київським часом я буду викладати всі ці предмети в Telegram-каналі «Чарівна порцеляна», і хто має бажання, зможе їх забронювати. Ще раз дякую і знов-таки маю надію на розуміння. На все добре, до нових зустрічей, бажаю всім здоров'я, до нових роликів.